Співачка Ольга Горбачова та продюсер Юрій Нікітін розлучаються. Хтось питає: знову? Так, знову. Тож нагадаю вам спершу, що пара вже була у шлюбі. Це було від дві тисячі сьомого до дві тисячі дев'ятого років, і потім вони розійшлися. Після того у дві тисячі одинадцятому році продюсер і співачка знову почали зустрічатися, ну а у дві тисячі шістнадцятому році вони одружилися. Виховують вони двох доньок, і зараз Ольга Горбачова та Юрій Нікітін прийняли рішення розлучитися після дев'яти років у шлюбі. Про це артистка розповіла в інтерв'ю «Слава Плюс». Вона зізналася, що вони з чоловіком вже вісім місяців не у стосунках, три з яких не живуть разом. Поки що офіційно вони не оформлювали розлучення, однак, за словами Ольги Горбачової, скоро це станеться. І до слова, ініціаторкою розриву стала саме співачка. Вона запевнила, що причина розлучення не у зрадах, такого не було. Ольга Горбачова каже, що в неї просто не було ресурсу. Співачка додала, що весь час намагалася вирватися з цих стосунків, хоча в неї прекрасний чоловік. Але справа у тому, що їй було складно, і Юрію Нікітіну теж. Він потребує чимало уваги, і раніше для Ольги це було нормальним, але не зараз. Оскільки вона хоче будувати кар'єру в іншій країні і допомагає донькам у цьому, то їй довелося від чогось відмовлятися. І цим чимось стали стосунки з чоловіком. До слова, після того, як у ЗМІ написали, що подружжя розлучається, Юрій Нікітін прокоментував цю новину. В інстаграмі у сторіс він виклав чорно-біле фото і написав, що життя дивовижне, і дав зрозуміти, що не тримає жодних образ на колишню дружину. Він зазначив, що у кожного є можливість починати все спочатку, але на новому рівні розвитку і з урахуванням прекрасного минулого досвіду. Ну і більше він вдаватися у деталі не став. Між іншим, як відомо, Юрій Нікітін мешкає за кордоном, та Ольга Горбачова пояснила в інтерв'ю Славі Дьоміну, що насправді вони виїхали до повномасштабного вторгнення.